Процес виготовлення мотанки з давніх часів називався кутанням, тому що виготовлення її дуже схоже на кутання маленької дитини в пелюшки. Тому і виготовлення мотанки називається кутанням. Коли дитинка народжувалася, мати виготовляла таку маленьку лялечку, яка схожа зовсім на дитинку, замотана ніби в пелюшки, і мама її клала в колисочку біля дитинки, яка вважалося, що вона оберігала цю дитинку. І коли навіть дитинка хворіла, їй давали в ручки погратися цією лялечкою, і вважали, що вона її зцілювала. Але потім, коли дитина одужувала, цю лялечку потрібно було спалити, так як щоб хвороба ця більше ніколи не поверталася. Якщо, наприклад, виготовляли ляльки баби-берегині, ну, їх, звичайно, ставили в хаті, десь на видному місці, біля ікони, і вона вважалася як символом оберегу і символом зв'язку поколінь, тому що такі ляльки передавалися з покоління в покоління. І ще був один вид мотанок – це наречені. Мати для своєї донечки, яка виходила заміж, робила дуже гарну лялечку, одягала її в найкращі мереживка і дарувала це для своєї доньки, щоб вона допомагала їй і щоб її життя подружнє було щасливим. Ляльки-мотанки, вони ж виготовляються без обличчя, в них тільки з ниточок намотується хрест на обличчі. Хрест – це символ сонця у давніх слов'ян, а обличчя не можна було робити лялькам-мотанкам, тому що завжди вважалося в давніх предків, що через обличчя в людину вселяється душа і може підселитися як і погана, так і хороша. Тому ляльки виготовляли без обличчя.
Якщо ти даєш ім'я, тоді появляється душа. Коли душа появляється, вона буває добра або зла.
В звичайному житті взагалі я займаюся ліпниною орнаментальною і барельєфами. Це вже так більше стало моєю професією, ніж хобі, <laughs> тому що всі зв'язки, які раніше були по професіям, я вже все звільнилася, все закинула це і хочу розвивати себе саме в цьому. Так склалося, що з початку війни ми були змушені виїхати в Фінляндію. І там, щоб якимось чином допомогти і Збройним силам, і там ми об'єдналися, українці, які також змушені були виїхати, ми влаштовували ярмарки, пекли солодощі, і кожен хтось виготовляв, хто що вміє, хтось браслети якісь патріотичні. Я не знаю, звідки мені так прийшло, я захотіла робити ляльки-мотанки. І ми їх там також продавали, і всі кошти відправляли на Зе Се У, на підтримку наших хлопців.